Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про Twitch Drops, які зараз ми можемо заробляти, тобто містичні Twitch Drops, про магазин жетонів WOT Party, пропозиції в прем-магазині за золото та гроші. Там є 3D стилі і безпосередньо преміум танки. Трішечки коротко про них також ми поговоримо. І також хочу я захопити тему знижок на прокачувану техніку, прем-техніку і спорядження. Зараз коротко також про це все поговоримо. Але перед цим не забувайте традиційно проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Почнемо, друзі, із магазину WOT Party. Відкривайте приємні нагороди. Цей магазин став доступний буквально з сьогоднішнього дня. Якщо ми перейдемо в склад, то ми можемо побачити в поставках із тилу новий магазин жетонів WOT Party. Тут ми можемо заробляти такі своєрідні тістечка, переглядаючи трансляції. Це у нас обмежена така подія, тобто вона буде у нас доступна з 12 по 29 квітня. Якщо конкретно подивитися по нарахуваннях, то ми можемо побачити, що ми можемо заробити от на ці вихідні дні 16 таких тістечок, тобто дропси вихідного дня з 12 по 15 квітня, і з 15 по 19 щотижневі дропси 10 штук, тобто сумарно 26 уже, і з 22 по 29 квітня 6 і 8, відповідно 40 штук сумарно отаких тістечок ми можемо заробити максимально. І що ми можемо за них, друзі, забрати? Перше, це день преміум аккаунта. Звісно, це якщо залишаються якісь невикористані жетончики, так скажемо, їх можна потратити на день преміум аккаунта. Але в основному я б вам порадив забирати, наприклад, або один із 3D стилів. Тому що, дивіться, тут 3D стилі у нас от описані, значить, Шкода Т-27, ось у нас цей 3D стиль. Я його хочу якраз забрати, тому що в подальшому я Шкоду все одно буду викупляти, наприклад, за золото колись. Далі у нас іде Т-57 Heavy Tank 3D стиль, ось Hellhound. І ще один 3D стиль на Кранваген, Yelp Kran називається. Хто полюбляє ці десятки, можете забрати один із них і, наприклад, день према. Або 2D стиль ось цей, що є на вибір. Тут наше спільне свято і ще один рік разом. Я, наприклад, буду брати стиль Ян Жишка і стиль Fairnaut. Це виходить на Кернарвона, по-моєму, Action X, так. Я оці два стиля заберу просто, не знаю, просто хочеться їх забрати. Цей ціленаправленно, а цей вже додатково, тому що 20 буде залишатися. Звісно, якщо я заберу всі жетончики. Це основне те, що я хотів по цьому магазину сказати.
Плюс до того, друзі, не забувайте, окрім фарму жетонів на WOT eParty, у нас також доступні зараз містичний фарм дропсів. Про те, що я вчора розповідав, зараз я виведу скріни на екран, ознайомлюйтесь з цією інформацією. Тобто сьогодні і завтра будуть у нас трансляції доступні. Це те, що таке термінове, що не потрібно пропускати, тому що там навіть премтанк може випасти. Звісно, як пощастить. Далі дивимося. Пропозиції в прем-магазині за золото та гроші, друзі. У прем-магазині, якщо відкрити от магазин, зараз подивимося, як воно все виглядає, тому що я тільки прийшов буквально додому. У нас є набори з тайпом 59. Відповідно, ці набори тільки за гроші. Скажу чесно, це колекційна машина, зараз ми на неї трішечки подивимося. Далі у нас є набір із XM66F. Ця машинка у нас фігурувала в новорічних коробочках, також про неї поговоримо. За золото, на жаль, прем-техніки немає. Progetto 46, на жаль, цієї машини за золото немає, навіть 3D-стиль тут продається за гроші, але 3D-стиль, по-моєму, і за золото повинен продаватися. Також поговоримо про неї. Це у нас зверху що? 6 ексклюзивних стилів. От тут у нас стилі, друзі, продаються за золото. Височенькі доволі такі ціни. Якщо подивитися, ось у мене 3D стиль це є на Progetto 46, наприклад. 3D стиль для Type 59 немає. Давайте глянемо, як він виглядає, тому що це така, знаєте, машинка для олдів. Не знаю, 3,5 тисячі якось шкода, і хочеться його придбати, щоб ти був заряджений по повній програмі. Я колись його викупив за 6, по-моєму, тисяч, чи торговий караван був. Давайте я все-таки придбаю цей 3D стиль. Є. Все, я цей придбав. Тут нічого придбати не буду. Шкоду Т-27 можна за дропси забрати, друзі, за оці магазин жетонів. Так що нормально. От такі 3D стилі у нас ще присутні. Це ми по пропозиціях пробіглися. Плюс до того, друзі, якщо ми перейдемо в магазин, можна було не виходити, і зайдемо у вкладочку обладнання та спорядження, ми побачимо, що в нас, дивіться, скільки всього продається за 50% вартості. Тобто 50% знижки на обладнання, спорядження, я буду затарюватися, не зараз, щоб час не затягувати. Буду купляти, друзі, як завжди, маленькі ремкомплекти докуплю трішки, буквально там 300 штук, напевне. Маленька аптечка так само трішки докуплю. І що саме суттєве, в мене деякі допайки вже закінчуються. От дивіться, наприклад, радянські 31 штука, німецькі, тобто на тій техніці, на якій ви найбільше їздите на даний момент, та й розходиться. Тому я б вам рекомендував купити це обладнання, тому що якщо воно навіть буде у вас лишнє, після акції ви зможете за ту саму ціну продати його.
Так, ніби я основне згадав. Ще якщо перейдемо в дослідження, друзі, то ми побачимо, що в нас знижки на всю техніку. Якщо подивитися, то ми бачимо, що на 8 рівень от 15%, відповідно, давайте 9 якийсь у мене не куплений 15%. І на десятку скільки відсотків? У мене є якась не куплена, давайте подивимося, друзі. Ось на Кранваген 15%. Скажу чесно, непогана акція, але це не максимальна, найкраще купляти техніку по акції до бою, друзі. Це найвигідніший момент, але тим не менш, зараз також акції присутні. Наприклад, на 7 рівні тут уже 30%, на 6 так само 30%, 50% на 5 рівні, на 4 рівні 50%. Ну і тут уже без знижки, тому що вони і так коштують небагато. Коротше кажучи, непогана штука, так само і на прем-техніку, друзі. 15% підправили, бо вчора було в новині 10% написано, потім виправили 15% на преми 8 рівня. Значить, 7 рівень у нас 30%. Непогано, якщо щось хочете забрати, от 2000 золота всього коштує Су-100Y, наприклад. Хоча її можна за 5000 бон забрати. Її можна за 5000 бон забрати, але 2000 це не так і багато, якщо чесно, не знаю. Можливо, я її викуплю, щоб бони не тратити, тому що я хочу везеху 114 забрати. А можливо, буду збирати бони, щоб гроші не тратити. Тут, знаєте, ще подумати треба. Багато от премтехніки, звісно, тут нічого такого дуже класного немає, але тим не менш. А тепер давайте поговоримо про три машини, які зараз продаються за реальну валюту. Перша машина, давайте почнемо по порядку, от з Type 59, друзі. Type 59 це середній танк 8 рівня, він у нас пільговик. Я говорив раніше льгот, тепер виправляється, тому що це пільговий танк. Його може закинути тільки до 8 і, відповідно, 9 рівнів, якщо не грати взводом із якимсь непільговим танком. Ну це зрозуміло. Що я хочу про нього сказати? У цієї машини доволі непогана стабілізація, друзі. В русі 0,14, при повороті шасі 0,14 і при повороті самої башти 0,10. Але дуже слабкі снаряди, друзі. Тобто вони, по-перше, пробиття невеличке. От якщо ми подивимося на стандартні бронебійні снаряди, які я вже перестав використовувати, хоча і грав на ньому давно, вони пробивають всього 185, всього 185, так це на близьких дистанціях. А на великих дистанціях в 500 метрах бронепробиття падає до 160. Підкаліберні снаряди, звісно, краще. Тут уже 241 пробій на близьких дистанціях і 213 на далеких 500 метрах. Тобто, в будь-якому випадку тут ситуація така, як і в Бураска практично, треба використовувати тільки підкалібери. ББшок можна возити, але не багато. Небагато комбінувати, якщо ви вже такі економні, знаєте, от конкретно в цьому випадку з цією машиною, то краще використовувати все ж таки підкалібери і трішечки тільки ББшок, друзі, для того, щоб не втрачати ефективність, тому що і середня шкода в нас дуже маленька, 250.
З мінусів також у нас є кути, мінус 7 плюс 20, так, це початково нормальні кути, але тим не менш це не мінус 10, буде трішки гірше відігрувати. Якщо підсумувати взагалі от по цій машині, це непогана ні в якому разі машина, друзі, але вона вже не така актуальна, як була раніше, тому що раніше вона і танкувала, ви самі розумієте, тут було і бронювання. А так це колекційна машиночка, друзі, от дивіться, 160 мм, 170 мм, башта 370, 270, тобто буде відтанковувати, звісно, є лючки, 179, 180. Це машинка для олдів, я її дуже хотів колись, дуже хотів, тому що він імбував цей танк, це танк-легенда ще з старих добрих часів. Я розумію багатьох, для колекції ця машина самий must have, так скажемо. Але щоб обов'язково сказати, брати цю машину, то не можу ні в якому разі. Давайте знайдемо 3D стиль, який я придбав. Він десь повинен бути, мабуть, в кінці. А ось старий, друзі. Ось дивіться, як він тепер буде виглядати. Type 59. Треба буде на ньому покатати трішки. Другою пропозицією являється XM66F, друзі. Це ПТСАУ преміум на 8 рівня США. Звісно, машина непогана, але вона мені, скажу чесно, не зайшла по одній простій причині. По-перше, що в неї вона фігурується як броньована машина, а по факту в неї броні практично і немає. Тому що, дивіться, НЛД, ВЛД пробивається 177, 150, 160 мм. Рубка ніби танкує, але є слабкі, друзі, зони. Слабкі зони, от дивіться, тут 60-мм площина, тобто буде в основному рикошет, але є лючок раз пробиття, є лючок 2 пробиття. Тобто за рахунок цих лючків нівелюється в основному бронювання нашої рубки. Плюс до того, дивіться, 240 у нас міліметрів оця область, під прямим кутом вона знаходиться. Тобто виходить яка ситуація? Що її практично всі і постійно будуть пробивати. Всі розуміють, що треба стріляти по лючках. Я на ній трішечки покатався, друзі. Не скажу, що ця машина погана, аж ніяк вона не погана. Треба буде ще освіжити свої відчуття, на ній ще покататися. Але нічого особливого я в ній не побачив, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ПТшки. Можливо, я не правий, це моя думка. Я покатав небагато боїв. Давайте подивимося. Давайте подивимося, тому що я дуже мало, напевно, на ній боїв скатав. 9 тільки боїв, це дуже мало, друзі. Це дуже мало, завдано шкоди 1465, отримано шкоди 1173. Розумію, знаєте, зіграв так собі, м'яко кажучи, але тим не менш, у мене такі враження склалися. Дуже специфічна така машина, не знаю, чи варто на неї витрачати гроші. І третя машина — це та, якої в мене немає, але вона повинна бути доволі непогана. Це Progetto 46. Вона, звісно, вже з давних давен у нас існує. Звісно, в неї є свої плюси і свої мінуси. Плюси — це, звісно, гармата, друзі. От у нас 240 середня шкода з пострілу, так мало, але в нас система дозаряджання магазину.
Тобто 3 снаряда із перезаряджанням 10,8, 8,1 і 7,2. Тобто ми можемо трьома снарядами зарядилися і потім із часом перезаряджання між пострілами 2 секунди відстріляли 3 снаряда і поїхали на КД. І так, от такими, знаєте, от заходами настрілювати дамаг. Не знаю, як на практиці, я на ній ні разу не грав, я розумію, що вона абсолютно картонна, буде всіми пробиватися. Давайте подивимося на рухливість: 55 вперед, 20 назад, при питомій потужності 18,63, тобто хороші показники. До речі, стабілізація у проги також нормальна, 0,16 в русі, 0,16 при повороті шасі і 0,10 при повороті самої башти. Тобто непогана стабілізація цієї машини. Цю машину я б міг рекомендувати, друзі. От мінімальний пакет, якщо в когось є гроші і в когось є бажання задонатити, підкреслюю, бажання задонатити, якщо в когось є, оцю машину я б міг рекомендувати до купівлі. Я думаю, що вона непогана, але, напевне, все ж таки вона скілозалежна. Якщо дивитися з цих трьох машин, от взагалі з цих трьох пропозицій, Прога, XM66F і Type 59, можливо, найпростіший буде в засвоєнні XM66F. Можливо, тому що тут трішечки є броні в рубці. Дуже часто вас будуть не пробивати, але мені якось не щастить, не знаю, мене постійно пробивали. Мене постійно практично пробивали, ти поки виткнувся, поки звівся, дозвівся, тобі вже в лючки в оці накидують. І сюди так само пробивають, я показував. Такі специфічні пропозиції, Type 59 колекційна машина, XM66F нормальна машина, я не можу сказати, що це погана. І також хороша машина, я думаю, що хороша машина, тому що в мене її немає, Progetto 46. Думаю, що вона була раніше прямо імбою, зараз пройшов час, звісно, змінився рандом, додалися танки, всі справи, то я думаю, що все ж таки Прожета або хороша, або просто нормальна навіть зараз в рандомі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, пишіть, що ви думаєте на рахунок цих прем-танків і що ви будете в першу чергу забирати по знижках. Наприклад, допаки, аптечки, обладнання. Можливо, обладнання багато хто не буде брати, тому що вони, наприклад, ВОТ плюсом користуються і переставляють його з однієї техніки на іншу без проблем. Пишіть все, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.